Ситуація близька до критичної. У Криму в прихильників Путіна почалася істерика. Проблеми з основною сферою економіки Росії вплинули на ситуацію на тимчасово окупованому півострові.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Погіршення економічної ситуації в країні-агресорці Росії призвело до зростання напруження серед населення і тимчасово окупованого півострова Крим. Про це в етері «Еспресо» заявив голова Меджлісу кримсько-татарського народу Рефат Чубаров. За його словами, навіть запеклі прихильники Кремля починають виявляти невдоволення, а все через те, що в Криму бензин продають уже по талонах. Ціни зростають, а комунальні послуги різко зросли. Чубаров зазначив, що уже багато людей почали вести публічні сторінки та вступати в дискусії щодо погіршення економічної ситуації на півострові. З них більшість – це прихильники Путіна та Російської Федерації, у яких уже почалися певні зрушення у свідомості. Ні, я не є великим оптимістом щодо рівня свідомості російського суспільства, але коли життя стане зовсім нестерпним, можливо і навіть імовірно, люди змінять своє ставлення до влади, сказав він. Голова Меджлісу зауважив, що Росія наближається до стану, в якому можуть активізуватись внутрішні соціальні чинники завдяки санкціям проти Росії та, головне, рішучій відсічі з боку Збройних сил України. Як писали раніше, голова Меджлісу кримсько-татарського народу Рефат Чубаров уже повідомляв, що люди, які перебувають у тимчасово окупованому Криму та підтримують Україну, надсилають повідомлення про те, що сподіваються на знищення Кримського мосту ракетами «Фламінго». Останнім часом, за його словами, у частини мешканців півострова є підйом очікувань від Збройних сил України. А раніше аналітики ІСВ повідомляли, що українські сили, ймовірно, здійснили атаку по високопоставлених членах Російської Федерації на території тимчасово окупованого Криму. Напередодні українська розвідка отримала й повний доступ до комп'ютерів та серверів самопроголошеної влади Тимчасово окупованого Криму. Отримано було понад 100 терабайт розвідданих, і це теж не могло не вплинути на ситуацію. Також нам відомо, що на території тимчасово окупованого півострову Крим українські спецпризначенці з підрозділу «Примари» провели успішну спецоперацію. Вперше в історії знищено цілих два російські літаки-амфібії Б-12 «Чайка».